Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на серпень дві тисячі двадцять третього року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. До вашої уваги новий фільм з циклу «Ангели перемоги». Це окремі розповіді про долі наших героїв-захисників, які полягли у війні з ворогом-окупантом, аби на нашій землі настав мир після нашої перемоги.
У дитинстві я полюбляв спорт, особливо великий теніс, а ще їздити на конях. Багато мандрував різними країнами разом з батьками і сестрою. Мав безліч друзів, з якими пережив найкращі пригоди. Грав на саксофоні і мріяв про музичну діяльність, намагався завжди бути веселим і підтримувати у важкі хвилини своїх близьких. Прагнув завести власну сім'ю і дітей, а також продовжувати родинну справу. А коли почалося вторгнення окупантів на нашу землю, я взяв до рук зброю.
Данило Ольшанський народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Запоріжжі і став справжнім подарунком для своїх батьків.
Даня подарував мені почесне звання мами. Він народився на світ, і от я його коли вперше побачила, це були такі здивовані сині очі величезні, і начебто посмішка. Оцей позитив, він з перших хвилин, з перших миті, він вже дарував його світу. І так він йшов, от, зростав, і це була дуже позитивна така і слухняна дитина.
Ріс він такий дуже слухняним хлопчиком. Ми не чіпляли ніде ніякі замочки. Сказано Даня нельзя, Даня туди вже не лазив. Ну, такий був дуже веселий, дуже такий цікавий, розвинутий хлопчик був, цікавився багато чим. Ну, вподобання в ранньому дитинстві це були модельки машинок. У нього була дуже велика колекція машинок.
Він був дуже фантаз... фантазував весь час. І я просто згадую, як він для того, щоб його покормити, треба було придумати історію про машини, обов'язково про машини. І коли я йому це все розповідала, в нього машини в очах були. Ці машини, про які я розповідала. І можна було його, <laughs> грубо кажучи, нафарширувати. Ну, а так, щоб у нас були, у нас було багато тайн, було багато секретів, особливо, коли він в школі вчився.
Ще з дитинства було зрозуміло, що він е, воїн. Бо коли е, мама народила мене, е, він ходив біля моєї кроватки е, з ну, іграшковим автоматом і нікого, окрім мами <laughs> і тата, не підпускав до мене. Він охороняв мене завжди, і так і до останніх днів.
З дитинства Даня мав багато друзів, був у центрі уваги однолітків, користувався їхньою повагою, а ще заряджав енергією та позитивом, надихав на різноманітні вчинки.
Так як він відчував людей, він пропускав якусь неприємність свого товариша через себе, і він повністю до останку, всі сто відсотків віддавався, щоб допомогти, щоб максимально витягнути людину. І так він гуртував коло себе позитивних людей.
От він людина-донор. Це так було завжди, ще зі школи. От завжди кому, що, де. Навіть якщо він не може допомогти, він дізнається, як це зробити. Обов'язково. На нього завжди можна було покластись. Він чоловік слово. Якщо він сказав, він з трусів випригне, але зробить.
Мене часто там, особливо якщо були там якісь канікули чи вихідні дні, мене закривали вдома там мама, щоб я нікуди не йшов гуляти.
А він йшов прогулювати тренування, типу, приходив до мене під вікно і кричав: "Керя, Керя, воробей, воробей". Я йому кажу, я не буду виходити, не, не можу, мене закрили. І він бовдув мене, <laughs> і він вчив мене злазити з третього поверху, казав, куди там ставити ноги, е- щоб я тікав з дому. Потім мама приходить додому, мене вдома нема, він дзвонить, говорить, ти де? Я говорю, мені Даня навчив злазити.
У школі Даня теж проявив лідерські здібності, а неабияким розумом, спритністю та щирістю одразу підкорив усіх – вчителів, однокласників, інших школярів.
От з самого маличку він вродлива, вродлива, вродлива дитина була. Е, завжди охайний, завжди дуже е, чистенько вдягнений. Е, зачіски в нього були такі цікаві, модняві такі. І ось таким я його побачила з тими квітами великими, е, з великим букетом він прийшов. Він був дуже щирою дитиною, дуже щирою. І ніколи ем, так, щоб він комусь щось не дав, комусь щось не допоміг, такого не було взагалі. Він ем, їздив ем, на канікулах, вони були в Америці десь, ну там мандрували. І він навіть дітям привозив значки і дарував значки. І дні народження, я пам'ятаю, у нього день народження був, коли ми святкували всім класом це. Щира дитина була, щира.
Ми дружили і сиділи за одною партою, дні народження, а у нас з ним ще вони поруч. У нього тринадцятого, а у мене сімнадцятого вересня. І якось ми з ним, напевно, тільки двічі в житті сварились, і то, то було навіть не через нас.
Змалечку в Дані прокинувся власний твердий характер. Хлопець чітко знав, чого прагне, на все мав свою особливу думку, але при цьому завжди приходив на допомогу тим, хто цього потребував.
У нього були подружки, йому було років чотири, і вони гралися, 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 і він ногою розбиває скло і ранить собі ногу дуже-дуже. І я коли це побачила, мене це торкнуло так, що хоча я вмію надавати першу допомогу, але от що дитина і дуже глибока рана, і я, в мене руки затряслись, я почала плакати, схопила цю ножку, все. А він дивиться на мене і от так мудро, Каже, мамуню, не плач, не плач, в мене все добре. І почав читати «Отче наш». «Отче наш», маленька дитинка, я їй мотаю ногу, а він сидить і читає «Отче наш», йому боляче, а він мене заспокоює. Такий він був.
Ну і потім вже почав підростати, якісь у нього такі шоуменські з'явились задатки. Він вдома організовував нам під караоке різні шоу з акробатичними трюками, там, з піснями, з якимись там віршиками.
Це чоловік позитив. Ну, я не знаю, от в нього ніколи не було часу на журбу. Він завжди посміхався, завжди жартував. Він був дуже активною людиною, з сильною е, позицією, сильною силою думки, з волею, з характером. Він завжди м, хотів спробувати щось нове, десь там пробитись, десь чогось досягти. Він завжди е, хотів знайти себе.
Він був дуже живий, отакий от, ну, живий-живий, такий живчик. Ми за ним навіть бігали, коли навіть в нього температура була. І він такий був дуже відкритий, відвертий, з ним було легко. Він, ну, був дуже безпосередній, і лікувати його було легко, тому що, ну, він, ну, такий, знаєте, був, ну, дуже відкритий, дуже, дуже, дуже живий і дуже відкритий.
Він дуже легкий. От життя сьогодні такий шустрий, завжди там і туди, і сюди, і от він такий, як з моторчиком, дуже веселий, завжди якусь шутку як відмочить, так ти, ну, просто, ну, <clears throat> смієшся до істерики, сльози текуть, вже нема повітря дихати, я вже задихаюся, він <laughs> комар, тримайся. Він дуже, він дуже легка і добра людина.
Данило захоплювався спортом, особливо полюбляв їздити верхи на конях. Багато тренувався на тенісному корті, бо мріяв про кар'єру тенісиста. Брав участь у міжнародних турнірах.
У нього було дуже мало вільного часу, він займався там з п'яти років теніс, день по три тренування, вихідні, один вихідний, тому в родині весь час проводив. Я багато уділяв уваги на тренування, на турніри, возили ми в Дніпропетровську, тренувалися.
Мрія була така, ми з ним разом грали в теніс великий. Я трошки довше пограла, він трошки <laughs> менше, але ну, приблизно однаково. Ми мріяли грати кубки Великого шлема.
Е, і грати мікст разом, щоб родина Ольшанських була на всіх сторінках, щоб ми були видатними тенісістами.
А ще Данило грав на саксофоні, складав власні пісні і мріяв про музичну кар'єру.
Коли вчився в ліцеї, грав на саксофоні і досить непогано, як казав його викладач. Але потім сказав, що не хочу грати на саксофоні, от якщо ви мене переведете на клас гітари, от на гітарі я буду грати з задоволенням. Ну, домовились, перевели, півроку так не трогав його, якось не до гітари було. А потім через півроку, півроку кажу, ну, давай тут сядемо у каміна, ти нам пограєш на гітарі, ми послухаємо музику. Ну, він так десь хвилин сорок там щось наверху у своїй кімнаті репетував, репетував, потім на одній струні зіграв нам «Чижик-пижик».
В дитинстві ми мріяли стати реперами. <laughs> І коли ми побували в Америці, він побачив оцю всю реп-культуру і все. І він просто напульсники, шорти, штани з матньою, так, щоб отак от труси було видно. І він, він, я потім вже поняла, коли, зрозуміла, коли ми приїхали в Запоріжжя, я на нього подивилась, мені теж сподобалось, він мені робив е, посвячення в реперів. Я теж ходила в цих арбузах, тоді було модно, оці кепки, напульсники, все, ми як два сіамських <laughs> близнюки ходили, ну це було дуже весело.
Даня зі своїми а, цінностями, дуже такими глибокими і е, сімейними, е, я повинна сказати, він мав завжди свою думку. І він її не тільки мав, а він міг чітко висловити її, не боячись нічого. Стрижень такий, знаєте, в ньому був змалечку. Ось з сьомого класу, коли ми познайомилися, він був в нього завжди. І він казав е, те, що думає, і це було дуже цінно. Якісь вистави або якісь концерти в нас проходили, то він, знаєте, так, людина-оркестр, він такий людина-свято. Е, ніколи з ним, ну, ти не засумуєш з ним ніколи.
Будучи палким патріотом України, тоді ще старшокласник Данило брав активну участь у подіях Революції Гідності, а після збройної агресії Росії разом з батьками волонтерив для українського війська. Закінчивши школу, вступив до Варшавського аграрного університету на спеціальність технологія переробки харчових продуктів. Втім, за півроку він повернувся додому, аби продовжити сімейну справу в аграрному бізнесі. Тоді ж Данило познайомився з Владою Сіренко, з якою планував створити власну родину.
Я поняла, что это очень отзывчивый, добрый, э, хороший парень, с которым у нас очень много э, общего.
М, Общих моментов, э, какое-то понимание жизни одинаковое, какие-то шутки <laughs> одинаковые, одинаковое видение работы, ну, всего, всего быта, дома. Как-то мы обсуждали очень много тем, на которых я поняла, что это действительно мой человек, с которым бы мне хотелось э, быть постоянно и видеть его каждый день. У меня было такое ощущение, будто это человек воплощение всего. Брат, друг, любимый человек, родная душа. Вот как-то нашлось в одном человеке все то, что я вижу в себе и в своих родных, все вместе.
А потім сталося широкомасштабне вторгнення російських окупантів в Україну. З перших днів Данило заходився волонтерити і всіляко допомагати нашим військовим та біженцям з окупованих територій.
І ця війна, початок повномасштабної війни, він повністю його змінив, він перевернув все в ньому, все. Він з перших днів, це був шок. Ми двадцять першого, двадцять п'ятого лютого вже всі були в воєнкоматі, всі, вся родина. Нам сказали чекати. Але ми чекати не звикли, ми волонтери з чотирнадцятого року, тому почали дуже потужно діяти. У мене тут по вулиці був потік машин, одна вивантажувалась, друга завантажувалась. Знаєте, мене торкнули люди, які несли, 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 несли допомогу, несли, несли. Даня возив кожного дня на позиції хлопцям допомогу. Кожного дня. Але коли почались перші втрати тих, кому він допомагав, я бачила, як він змінювався. Як ця ненависть до ворога набирала свою силу, і він почав тренуватися. Він почав тренуватися з різними батальйонами, набувати майстерності і готуватися.
Я не знала, що він пішов добровольцем, я не знала. І він мені позвонив і сказав: бабушка, мене три дні не буде на зв'язку, бо він дзвонив кожен день мені. Я буду на позиціях. Доня, на яких позиціях? Де ти будеш? Я пішов добровольцем. Донечка, ти добре подумав. Бабушка, хто як не я? Отака він була небайдужа дитина, небайдужа. Він був патріот, він був українець, він був настоящий.
Данило Ольшанський воював у складі ротно-тактичної групи «Степові вовки», що підпорядковувалася територіальній обороні.
Дані було неважливо, Його черга чи не його черга перебувати на нулі на позиціях, чи ротація зміняє е, його групу на іншу, йому потрібно їхати до казарм. Е, він був переповнений бажанням знищувати підарів, які прийшли на нашу землю.
Він до мене приїхав з хлопцями, з військовими і познайомити їх зі мною, приїхав показати, що є волонтерський рух, бо я займалася ще з п'ятнадцятого року цим всім. І це приїхала геть інша людина. Він зовсім інший приїхав. Він приїхав вже настільки мужнім, він настільки змінився. Знаєте, оці чоловіки, які впевнені в собі, спокійні і знають, що вони хочуть і навіщо вони туди пішли. І це було настільки враження, ну зовсім інше, але ж я знала, що то Даня.
одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в районі села Степове на Запоріжжі під час штурму окупантами українських позицій Данило і його побратим Дмитро першими прийняли удар на себе і тим самим дали змогу іншим захисникам відійти і вберегти свої життя.
У день загибелі так склалося, що Даня, опять же, в силу того, що він був людиною з великої букви, якщо так можна казати, він не повинен був бути на позиціях, він поїхав замінити хлопця, якого не було, якого, який не міг там бути. І прикрий випадок, чорний жарт, те, що він загинув. Але це доводить лише те, що він був справжнім воїном, ніколи не сторонився того, що потрібно робити для перемоги. Був мужньою, мужньою людиною, яка, невзираючи на свій страх, їхала, йшла, перебувала та робила все, щоб перемога була найскоріше.
Данило і Дмитро полягли геройською смертю.
Він був дійсно героєм, котрий був перший. Ось вони гинуть перші, захищаючи землю пращурів, свою сім'ю, свою батьківщину, і він був дійсно героєм. І він завжди, ну, на такому патріотичному підйомі був, знаєте, він надихав, незважаючи на те, що нашу різницю у віці, знаєте, він для мене був таким прикладом мужності, казав, все буде добре. Олена Іванівна, все буде добре, не переживайте. Тому, ну, знаєте, для мене це дуже велика втрата.
Це людина, яка В якої все, в принципі, було. Було щасливе життя, все могло би бути і без війни, але людина взяла в руки зброю, пішла боронити країну, пішла боронити своїх друзів. Те, що ми зараз з вами стоїмо тут у місті Запоріжжя, знімаємо фільм, це завдяки таким людям, як він.
В нього були надзвичайні очі, в нього вони були якісь, мені вони здавалися бірюзовими, знаєте, оце такий колір незвичайний якийсь. І я ось тут дивилась, коли він до мене по складу йшов, я ще дивилась, передостанній раз я його бачила. Оці очі, вони були, ви знаєте, майже прозорі. Вони от таке про життя, про життя були ці очі. Тому, мабуть, важко дуже усвідомити. Дуже важко усвідомити, що саме такі чоловіки йдуть. Дуже важко.
Це трагедія була велика для всієї школи, коли ми дізналися, що він пішов. Ми, ні, ми спочатку ми пишалися, тому що він пішов один з перших захищати нашу країну. Дуже пишалися ним. А коли загинув, всі в розпачі були дуже-дуже довго.
Я думаю про нього кожного дня. Я дуже хочу чути, як він каже: «Привіт, приветик, <laughs> комар». Мне как мой братик.
Коли ховали Даню, йому в могилу я наряду з землею, яку кидають, кинув п'ять патронів автоматних. Це моя йому обіцянка, що я буду служити і за нього. Не замість нього, а буду служити за двох, щоб він знав, що він причетний до перемоги максимально і перемога буде. На тисячу відсотків у цій перемогі є частка Даниних зусиль, частка Даниних прагнень і, на жаль, його загибель теж є часткою цієї перемоги, яка буде. Я пишаюся, що я знайомий був з такою людиною.
Це ж не то, що він там спонтанно вирішив і пішов добровольцем. Ні. Це, це порив був серця, це він за Україну, за нас, за, за, за мене, за батьків. За... І я вдячна судьбі, що судьба послала. І я пишаюсь ним. Я пишаюсь дитиною нашою.
Я просто хочу, щоб це було неправда, і каждый день я ж- живу с надеждой на то, что это все Сон просто ад, в котором мы находимся уже на протяжении года. Не верится абсолютно. Одни мысли просто о том, что человек уехал. Уехал и скоро вернется. Я его жду каждый день, его вещи находятся на тех же местах, на которых находились, пока он был дома. Его зубная щетка, его обувь, его одежда. Вс- Мы его ждем.
І я не розумію. Я ніби сижу в нього на могилі, але я не розумію, що він загинув. Це неправда. Я, я просто, я це головою розумію, але я це не приймаю. Не хочу це приймати. Це неможливо. Це просто неправда. А допомагає мені, ну, як це неможливо забути, але жити далі. Коли я волонтерю, коли я е, розумію, що я щось роблю, мені здається, що я становлюсь гідна свого брата, що я до нього наближусь, хоча б трошки. Розумію, що ну, ніколи не наближусь точно, але бо він герой. Але я намагаюсь бути гідною свого брата-героя.
Не стало дитини, яка могла б народжувати таких же гарних і щирих українців і передавати ту ємність нації далі в поколіннях. Але, на жаль, гинуть краще. Цвіт. Цвіт. Я знаю, що Даня ніколи б не хотів би бачити нас нещасними. Тому що він пішов захищати свою землю і своїх людей і віддав саме дороге, що є, життя. Знаєте, в нього не було такого страху перед тим, що він може заплатити цю ціну. Він не, ну, він не боявся цього. Він відчайдушно, з великою волею йшов захищати свою землю. І з дитинства шлях з дитинства, з маленького ясного хлопчика до воїна, він був дуже наполегливим.
Наряду з тим, що гинуть, отримують каліцтва наші хлопці, наші воїни. Наряду з цим багато в країні робиться дуже непотрібних дій. Тому вони гибнуть там, а ми повинні тут боротися. Не чекати, поки вони прийдуть. Там наведуть порядок, а потім прийдуть сюди, тут будуть наводити порядок. Ми їх повинні зустріти з перемогою в чесній країні.
Щоразу, коли ви будете дивитися ці фільми, згадуйте і пам'ятайте наших героїв, які дали вам можливість жити, дихати, вільно творити і працювати. Ангели перемоги назавжди з нами.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.